В час війни завжди звертаємося до Всевишнього. Молитва дає людині надію, не дає впасти духом. Нині церква стала не тільки духовним осередком, а й прихистком для постраждалих. Про це поговоримо у новому випуску програми «Воєнний час». Недаремно кажуть, що горе згуртовує. Події Революції Гідності підштовхнули до єдності навіть представників різних релігійних конфесій міста. Уже 4 роки з 30 липня 2016 року у Хмельницькому діє Духовна Рада. Як дорадчий орган міської ради об'єднання духівників виконує різні функції. Зокрема, Хмельницька Духовна Рада єднає громаду спільною молитвою за наших воїнів, загиблих героїв.
Духовна рада в нас стоїть на стороні духовності, християнських цінностей, на стороні моралі, насамперед міста Хмельницького, але також цілому України.
З початком повномасштабної війни кожен храм міста одночасно став пунктом обігріву, ночівлі, місцем, де можна поїсти та отримати чистий одяг. Зокрема, понад 7 тисяч переселенців прийняла релігійна організація «Християнська місія Допомога» Об'єднаної церкви християн віри Євангельської.
Ми одразу ж створили штаб. Ми мали 3 зміни людей по 20 чоловік, які тут цілодобово чергували. Звичайно, ми людей кормили, одягали, одяг тут був всілякий, їжа. З собою ми давали їжу, засоби гігієни, працював душ, були тут постійно лікарі. Але найголовніше саме у цьому кабінеті була така пасторська бесіда, така психологія, тому що найважче було людям, котрі втратили будинки, а ще важче, котрі втратили близьких. А ще в нас наші місійні автомобілі постійно їздять на передову.
Думаю, що багато церков в місті Хмельницькому надавали для людей тимчасове проживання. Ось, і тим самим також допомагали їм в вирішенні їхніх життєвих проблем. Ми думаємо далі, як ці люди мають зимувати, і як допомогти продуктовими наборами.
Церкви міста допомагають не лише цивільному населенню. Чимало зібраних коштів хмельницьких вірян ідуть на допомогу нашим захисникам.
Православна церква України, вона навіть не лише після вторгнення в лютому, але з самого 2014 року завжди молиться за своїх військових. Молиться постійно, молиться уклінно, але також і підтримує наших воїнів матеріально. Підтримує наших воїнів всім, чим може, починаючи також з початку АТО.
Забезпечує нашу армію і технікою, амуніцією, різними засобами, щоб створити службу наших військових як можливо комфортнішою, щоб наші військові могли добре виконувати свій послуг. От. І так само і забезпечує постійно і харчуванням. І, зокрема, наша парафія.
Щодо допомоги, до гуманітарної допомоги, то це не є завдання і функція Духовної Ради, це є вже конкретно функція конкретної церкви, конкретної віровизнання, так як кожен розуміє, що він має робити, і вже сам це робить. Звичайно, що ми на зібранні обговорюємо ці питання, хто чим допомагає, хто чим може допомогти. Но насамперед маємо з собою комунікацію, щоб люди не зловживали, не обманювали.
Головною у церкві залишається молитва. У час війни вона особлива за наших воїнів, за мир, за перемогу. У деяких храмах міста такі служби стали постійними. Приміром, у храмі Успіння Пресвятої Богородиці щочетверга відбуваються молебні за перемогу українських воїнів.
Ми на цьому молебні завжди читаємо акафіст Покрову Пресвятій Богородиці, тому що ми знаємо, що покров Пресвятої Богородиці є тією силою, до якої завжди зверталися наші предки, київські дружинники, київські князі, наші предки-козаки. Мабуть, кожен козацький храм, який дійшов до наших днів, він є саме Покровським храмом. От, і ми також звертаємося до Покрова Пресвятої Богородиці, тому що і покров є навіть символом і наших Збройних сил.
Особлива молитва у цьому храмі й тому, що віднедавна тут зберігаються ікони, евакуйовані нашими військовими зі сходу України. Живописні лики Богородиці, Спасителя та Святого Миколая приблизно 19-18 століть пережили Першу і Другу світові війни. У них особлива енергетика, намолені не одним поколінням.
І варто відзначити те, що як відрізняються наші військові від російських окупантів, коли наші військові навіть на згарищі, серед уламків, серед руйнувань знаходять ікону, вшановують її як святиню і також піклуються про те, щоб вона знайшла прихисток вже в храмі, який не є під небезпекою.
Коли людство переживає біду, як нині війну, часто зневірюємося у вищих силах. Священники ж називають цей непростий час випробуванням.
Висота Прийняття рішень тут на землі – це Господь Бог. Він прийняв таке рішення. Господи, ми потрапляємо деколи в лікарню. Не дай Бог, звісно, але потрапляємо. Сестричка прийшла і поставила крапельницю. Як би ти не хотів дивитися, як воно поволі крапає, ми маємо випити цю чашу до дна. Так у волі Господній чогось було заплановано нам пройти цей час. Ми вірили, ми вірили. У нас є брат, він поможе, він зігріє оселі наші, він дасть нам газу і все. Але ж брата ж немає, ми ж сироти. А Бог є Богом сиріт, ми на Бога надіємося. Але чомусь так в волі, і в його волі суверенній було зазначено нам пройти саме такою дорогою. Христос сказав, ви почуєте про війни, про військові слухи, не лякайтесь, цьому має бути. Чому? Тому що люди обрали свідому сторону зла. І живучи в злі, неодмінно буде війна. Не було ні одної такої днини за історією людства від того моменту, як Каїн убив брата свого Авеля. Це Адама і Єви діти. З того часу і по день сьогоднішній. Можна на пальцях полічити ті дні, коли не було війни.
Російсько-українська війна особливою стала для православних вірян. Пожвавився перехід українських православних церков Московського патріархату до Православної церкви України. З початком повномасштабної війни Хмельниччина, наша територіальна громада зокрема, стали лідерами в Україні по переходу в Православну церкву України. За бажанням парафіян перейшов до ПЦУ і храм Успіння Пресвятої Богородиці.
Природньо, що після повномасштабного вторгнення люди не захотіли ходити в церкву, яка асоціюється з окупантом, патріарх якої благословляє на вбивство наших громадян. І люди почали висловлювати своє незадоволення, почали переходити громадами у Православну церкву України, яка є помісною українською автокефальною.
Перехід до Православної церкви України не означає зміни канонів православної релігії. Храм стає ближчим, а молитва зрозумілішою вірянам-українцям.
Міняються не лише документи, не лише статут, але мова стає зрозумілою, стає українською. Священники проповідують українською мовою. Церква молиться за воїнів, не молиться за якусь невідому родину, як це йдеться в служебниках Московського патріархату, але церква молиться за батьківщину Україну, молиться за своїх воїнів, за Збройні сили України.
Лахеренські зворушливі твої моління, слухаючи, зі здивуванням взивали так: радуйся, радости наше, покрий нас від усякого зла.
Ми радіємо з того, що ми можемо помолитися за здрав'я наших рідних, наших близьких, наших солдатів, наших військових, які захищають нашу землю рідну. І Маємо можливість помолитися за покійних, за невинно убієнних людей, які загинули під час війни, за наших рідних, за тих солдатиків, які захищали нашу землю, наш спокій. Ми радіємо з того, що ми можемо помолитися всією громадою і, звичайно, віддати свою шану.
Якщо не цілим храмом, то кожен особисто може вийти з-під влади Московського патріархату, навіть священник. Саме так зробив капелан 19-ї ракетної бригади Свята Варвара Даніїл Тарнавський.
У 2017 році я свідомо заявив про те, що я виходжу з церкви вашої, тому що моя думка, мої погляди з вашими різняться. Ось, звичайно, була велика травля мене особисто. Ось, приблизно 10 місяців я ніде не здійснював свого священичого служіння. Ось, напевне, потрібно було пройти мені той час, щоб все ж таки і усвідомити той свій крок, і зрозуміти, що я нічого там не втратив.
Особлива сторінка в історії церкви наших днів – капеланство. Військових священників почали активно готувати в Україні ще з початком АТО. Нині маємо вже усвідомлених і фахово підготованих духівників, які допомагають молитвою, уміють володіти зброєю. Повномасштабну війну вони зустріли з вірою в перемогу українців і розумінням, яка підтримка потрібна нашим військовикам.
Приблизно півроку я перебував там на Сході, де надавав душпастерську опіку для військовослужбовців. Ну і, звичайно, вже після того, як прибув сюди, ми надалі тісно співпрацювали з органами влади, з парафіяльними священиками, розмовляли, пояснювали, що собою являє капеланське служіння. До слова сказати, що на виконання установчих телеграм на території 19-ї ракетної бригади було освячено храм на честь мученика Нестора Солунського. Власне, 9 листопада 2018 року храм був освячений блаженої пам'яті владикою митрополитом Антонієм Махотою. І ось у цьому храмі ми надаємо душпастерську опіку для військовослужбовців і членів їх родин.
Стати капеланом можна лише після спеціальної освітньої підготовки, духовна освіта обов'язкова.
Перші курси для нас були зорганізовані особисто в мене, це згідно з Генеральним штабом Збройних сил України. Ось це були двотижневі курси на Яворівському полігоні, де нам розповідали про основи тактичної медицини, інженерної справи, коротенькі ТТХ різного виду озброєнь. Ось, тобто певні психологічні навики давалися для військових капеланів. Ну і також практично того самого року в нас проходили курси уже у Києві, які нам пропонувалися, зокрема, капеланами з Канади.
Звісно, найголовніша зброя капелана – це молитва. Але якщо він знаходиться на полі бою, має володіти й зброєю військових. Нині капелан – повноцінний військовослужбовець.
До цього частина була працівників Збройних сил України, частина свою службу несла на волонтерських засадах, а частина капеланів були все ж таки військовослужбовцями. Ось, на сьогоднішній день це 100% військовослужбовці, які отримають первинне офіцерське звання. Для цього є певні, я б сказав, такі законодавчі вимоги.
Цьогоріч в травні став чинним закон України про службу військового капеланства.
На військову службу вступає священник на військову службу за контрактом, підписується обов'язково контракт. В бригадах Збройних сил України ця посада є майорська, в батальйонах, на рівні батальйонів ця посада є капітанська. Тобто військовий священник, він повноцінно служить військовий контракт, як і будь-який військовослужбовець. Ось також є і граничний вік для виконання душпастерської опіки у військового капелана в Збройних силах України, це є 60 років. Він по особливих причинах і вимогах може бути подовжений. Ось священник військовий так само носить військову форму.
Я з 2016 року їжджу на схід і є капеланом-волонтером, так, якби в такому значенні призначеним від Римо-католицької церкви капеланом нашої дієцезії Кам'янець-Подільської. Виконуємо завдання послужити для військових, то значить завозимо їм там допомогу, яке можливість послужити там, відслужити службу чи сповідь, чи якусь духовну розмову, насамперед послухати, побути з ними. Це є завдання капелана слухати і по мірі можливості допомогти.
Тож бачимо, що сучасна церква воєнного часу – це не тільки молитва, а й благодійність, активна міжконфесійна співпраця. Головне, щоб була велика віра у нашу перемогу і міцність нашого українського духу.